Червоне світло, давай не порушувати правила дорожнього руху, ну хоч раз. Кирюха, ти що, не з Лондона приїхав, чи що? Ти знаєш, що тільки в Лондоні по лівій стороні їздять. Мовчить, мабуть, не розуміє. Кирил, do you speak English? Where are you from? You're from in London? Yeah? Вітаннячко, друзі, на зв'язку Славко Yevchenko, 11 серія «Шляху бомжа». Продовжуємо проходити хеллоуінський івент і одразу спробуємо ввести промик. Сподіваємося, що його ще за сьогодні не всі ввели. Є, сюди 40 тисяч, 24 годиночки віпочка. Free працює. Нагадую, за свій промо ставимо хештег і пишемо маленькими yevchenko. Написали, одразу отримали 6 досвіду та 35 тисяч валюти. Значить так, друзі, у нас є 44 гарбузи. На прокрут нам не вистачає, відповідно, треба десь заробити. Я покажу вам, де ще можна заробити гарбузи, не тільки проходивши квестову лінію. То одразу подобаєчку протискайте, збираємо 175 лайків, виходить 12 серія «Шляху бомжа». Наш квестик, торговець солодощів, необхідно знайти 3 коробки з цукром, які розташовані біля кас у певних супермаркетах. Це насправді доволі важкий квестик, але будемо дивитись. Зайшов я в 56-й супермаркет, немає. Бачу, що у мене в телеграм-каналі, до речі, посилання на нього, там зараз проходить розіграш на 500 донатки, тому залітайте, кому це цікаво. Ну і стежте за новинами по UA Online теж там. Багато хто пише, що я не можу знайти цукор, буду видаляти гру. Реально, сьогодні перечитав коментарі ваші. Значить, будемо зараз пробувати знайти. Попробуємо зараз поїхати в Дніпро, тому що я знайшов саме в Дніпрі так, своїх 3 цукру. Подивимось, наскільки це все діло буде. Коротше, потестуємо, перевіримо. Давай, заводимо ми нашу машину, виїжджаємо з Борисполя і їдемо у Дніпро. Хоча б, не знаю, може по дорозі зараз спробуємо зайти. 54-й бізнес. Ні, немає нічого. Сідаємо назад у нашу Міцубісі і пробуємо їхати пошукати там, де я знайшов на основі. А на основі я знайшов усі 3 ящики у Дніпрі. Не знаю, як так сталося, може пощастило, може такий рандом був, але реально. Так, подвійну суцільну, на жаль, перетнув, ну нічого, я сподіваюся, поліція того не бачила. Якщо ж бачила, там, ну, запишіть на мій рахунок штраф, я обов'язково його сплачу, як трошечки зароблю. 452 тисячі, друзі, в попередній серії я, на жаль, провтикав свою квартиру, яка коштувала 850. Я вже тільки хотів поставити ціль, що от, квартиру купили, зараз будинок. Бляха, я просто не сплатив за неї податок. О, подивимось, можливо, сьогодні ще у Львів по дорозі заїдемо. Може зараз, а так а що зараз, 452 тисячі у мене на балансі, а вона коштує 800. Зараз спробуємо знайти гарбузів якомога більше і покрутимо рулеточку. Може нам щось класне випаде. Хеллоуін, сьогодні в телеграмчику писав, що хеллоуінський івент буде тривати до плюс-мінус кінця місяця, немає точної дати, але от буквально, можливо, за 5 днів до закінчення листопада вже приберуть Хеллоуін і буде вже готуватися до виходу зимова обновка. Тому у нас ще є плюс-мінус 20-21 день, може й більше навіть, може 25 днів.
Якщо приберуть саме в кінці листопада, на те, щоб пройти квестики, позакривати оці всі цілічки. До речі, друзі, я пройшов паркур, правда, з телефону до 4 ранку на основі я це робив. Подивимось, може і тут постараємось пройти. Якщо в мене вийде пройти з телефону знову ж таки, це буде просто, можливо, окрема якась серія, де я покажу вам, як його пройти, якісь лайфхаки підскажу. Якщо хочете, щоб я не різав оце проходження паркуру, тому що ми по-любому до нього дійдемо, це наступний квест після пошуку ящиків. Напишіть в коментах, що давай проходження паркуру. О, прекрасно! Я ще й машину зараз розіб'ю. Просто, ви бачили? Ви бачили, як машина провантажилась дуже, дуже пізно? Я в шоці. Друзі, зараз ми доїжджаємо в Дніпро. Перший магазин, де я, до речі, знайшов, отут я нічого не знаходив, знайшов я ось отут. Зараз ми поїдемо в перший магазин, подивимось, може я й зараз тут знайду, ну це буде просто, ну, вибух мозку буде, якщо воно дійсно буде там. Давайте для приколу ось тут станемо. Може зараз щось буде. Супермаркет 84. Угу. Ну тут немає, бачите, в принципі, як я і підозрював. Давайте їхати тоді суто в ті супермаркети, де я знаходив на основі ці ящики. Якщо дійсно там знайду хоча б один, то можна буде стверджувати, що от в тих бізнесах... Мені штраф виписали штрафік чи ні? Ні, не виписали. Добре. Пощастило. Проїхали мостик і приїхали на лівий берег Дніпра. Перша, це ось тут АЗС-очка. Ми якраз заїдемо, я куплю ремкомплекти, пару штучок, і зайдемо туди у магазин продуктів, подивимось, тому що там був перший ящик, який я знайшов. О, я приїхав. Коли ти ставиш мітку, було би гарно, якби прокладало маршрут, так, маршрутик, типу, по навігатору, по карті, щоб показувало, куди їхати. Оце, типу, кажуть, було б дуже-дуже файно. Я теж, насправді, про це давненько думав, тому передам розробникам, щоб так зробили. 5 штук давай купимо, 25 тисяч, ну, слухай. 69-й супермаркет, це був перший, де я знайшов ящик на основі. Давай перевіримо зараз, не знаю. Буде, не буде, але немає, бачите, от вам і прикол. От вам і про те, що той, хто десь знайшов в якомусь бізнесі і каже вам, отам точно є, там шукай, не вірте тій людині, тому що в кожного рандомно. В когось так, в когось по-іншому. Одна з найкрутіших автівок або ж мотиків, яку можна вибити в Хеллоуіні, це оцей мотоцикл BMW. Я, до речі, на мотику ще ніколи не їздив, я їздив на мопеді, а от на мотоциклі ні. Ну давай, не підведи, будь ласка. І тут немає. От вам і добрий день. От дві мітки, де я знайшов у себе на основі, на бомжу, на жаль, немає. Але, друзі, пам'ятайте, ось тут, бачите, на міні-карті, зверніть увагу, тут ще поруч є два. А, стоп, я не тут знайшов. Стоп, стоп, стоп. Зараз я покажу. Я покажу, де я знайшов, тому що не тут, не тут. Тут паркуємося, і ось тут є два супермаркети. От якраз в одному із них у мене був ящик цукру. Давай глянемо. Супермаркет 80-й. А ну, немає.
Я зрозумів. Поїхали. Блін, але було б гарно, хоч би я один знайшов ящик цукру, бо це буде взагалі така собі історія. Хтось у Києві, каже, знайшов, хтось знайшов у Дніпрі. Типу, таке собі. Незрозуміло, ану, теж немає. Ото це отут у мене був на основі. Ви заходите, і отут на третій, так, на третій ось цій касі, такий ящик коричневого кольору, і на якому написано цукор. Окей. Добре, тоді поїхали. Ще є одна місцина, де я саме третій знайшов цукор. Я вже прям розчарувався, думаю, де його шукати той третій. Заїхав в АТБ, і там якраз він і був. Я теж не думаю, що тут буде, але насправді, хтось каже, що квести дуже важкі. Да, дійсно важкі, тому що, бачите, в кожної людини рандомно. Нема такого, що один хтось знайшов, злив і все, і всі, типу, легко знайшли, пройшли. Ну так було б не цікаво. Так само, як і квести, де вас би водило від точки А до точки Б, бо по навігатору ви там сіли в машину, поїздили, закрили квест, заробили грошей і все. Ну, тобто, так не цікаво від слова зовсім. А тут ми трошечки включаємо голову, думаємо, а де може бути, а що може бути і так далі. Так, червоне світло, давай не порушувати правила дорожнього руху. Ну, хоч раз, хоч раз із 10 світлофорів зупинимося. Скоро додадуть штрафи за проїзд на червоне світло. Що, ну, дійсно, реалістичності трошки не вистачає. Бачили? Бачили, поїхала ламба? Ламба Урус хеловінська. Це в мене теж є на основі, прям дуже прикольно. І, до речі, в стоці 310 кілометрів. І тут нема ящика. Якщо я не знайду хоча б один ящик цукру за оцю серію шляху бомжа, я, бляха, трохи розчаруюсь. Давай, супермаркет. Та де цукор? Я взагалі не розумію, ну це якийсь прикол. Мені цікаво, а якщо робити перезахід у гру? Давайте 175 лайкосиків, і я спробую все ж таки перевірити ось цю історію про те, якщо ти перезаходиш у гру і, наприклад, в одному магазині пробуєш знайти цей ящик цукру. Чи знайдеш ти його, чи ні? Тому вподобаєчку протисни, щоб швидше 12 серія вийде. Вподобаєчку протисни, щоб швидше 12 серія вийшла. Якщо зробите буквально за 8 годин, то ввечері сідаю вже записувати 12 серію шляху бомжа. Тоді їдемо на місце Хеллоуіну. Покажу, як іще можна заробити гарбузики. Ай, люблю безмежно людей, які... Ану, давай спитаємо. Кирюха, ти що, з Лондона приїхав, чи що? Ти знаєш, що тільки в Лондоні по лівій стороні їздять.
Мовчить, мабуть, не розумію. Kirill, do you speak English? Where are you from? You're from in London? Yeah? Так, доїжджаємо, друзі, до хеллоуінської локації. А єдине, ми трошки далі проїжджаємо, не повертаємо до діда Гарбузника. Їдемо далі. І зараз, можливо, хтось не знав, можливо, ви знали, напишіть в коменти, тому що я про це дізнався нещодавно. Я думав, а як же ж можна отримати іще гарбузи? А, бачите, ось тут немає розриву, тому, друзі, ось тут. Як тільки ви побачите, що закінчуються такі відбійники, ви отут зразу й повертайте. Та, трошки порушите правила дорожнього руху, але що зробити? По-іншому доведеться прям коло давати дуже велике. Так, ну що, ми повертаємо сюди. Тут багато завжди людей, прям тому якщо що, вимикайте звук гри. Підбігаємо до скелета, ось сюди. Скелет попросив вас знайти 12 кісток на кладовище. Значить, що ми робимо? Просто бігаємо ось тут, бачимо, ось тут кісточка. Підбігли і натиснули, підібрали кістку. Далі знову біжим, біжим, біжим і шукаємо. От тут максимально легко. Ця історія з'являється раз на годину. Тобто година у нас, от, наприклад, стала 13:00 буде, зараз 12:25, буде 13, ми знову можемо підійти. Тобто кожну годину ми можемо у скелета брати ось це завдання, виконувати його і, відповідно, додатково вам може дати від 20 до 50 кісток за виконання. Тобто, якщо ми їх знайти... Тобто, якщо ми знайшли оці кісточки і віднесли скелету, значить ми можемо отримати плюшечки. Скільки я, до речі, там знайшов? Отут у нас 6. Поїхали далі. От бачили, Нікіта, до речі, пройшов уже івент і отримав ось цей скін Чакі, чи може не Чакі, коротше, той персонаж, який був у пилі. Так. Тут нема нікого. Опа, сюди. 4 ще залишилося знайти. Будьте уважні, тому що, бачите, може бути ось так, як і на чорному, так і на білому. Бачите, навіть непомітно. Але ось вона, бам, сюди. І ще дві кісточки треба знайти.
Дороги трохи, бо, знаєш, трохи
Так. Де ще ті дві кісточки шукати? Хлопці щось вирішують своє, там про то, про сьо говорять, як завжди, в принципі.
моменти, як типу в Британії, блядь.
Каже, в Британії. Почекай, так а де кістки ще тоді шукати?
Я говорю, что влажности більше.
А, ось о.
Оно тоже влияет, блядь.
Ось ось дечки є одна кісточка, і ще одну треба знайти.
Того івенту чи ні?
Де? Де її шукати? Давай ще раз тут пробіжу, може я десь пропустив. Ось вона, остання кісточка. Забираємо. І 34 гарбузи я отримав. Оп! І така історія може виконуватися кожну годину. Зайти буквально кожну годину на 10 хвилин, зібрати ось ці кісточки. І все. І ви вже таким чином можете нормально нафармити. Давайте тепер відкриємо хеллоуінський івент. У мене 78 гарбузів. Давай зайдемо в рулеточку. Ну і давай крутнемо. Може зараз машина випаде.
О, ну слухай, Silver віпочка на 7 днів. Ну слухай, на халявку, нормально, нормально. Така історія. На жаль, не змогли ми знайти ці ящики цукру. Коротше, я займуся цим поза записом серії. Постараюсь принаймні знайти. Якщо знайду, я обов'язково вам ставлю в наступній серії. Будь ласка, 175 лайків, 12 виходить уже зовсім-зовсім скоро. Підписочку оформіть, на зв'язку Славко Yevchenko, там червоненька кнопочка під відео. Якщо вона є червона, зробіть, щоб вона була сірою. Тоді будемо бачити з вами частіше, сповіщення будуть приходити. І напишіть слово Хеллоуін у коментарі ті люди, які додивилися до цього моменту без перемотки. Буду безмежно вдячний кожного лайкну за те, що ви додивились відео до кінця. На зв'язку Славко Yevchenko, бачимося вже в 12-й серії ШЛЯХУ БОМЖА в UA Online. Хеве!